Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Для ефективної роботи керівників медичних закладів команда Doctor Eleks створила дашборди для закладів первинної медичної допомоги. Ці дашборди є потужним інструментом для аналізу та управління даними щодо наданих медичних послуг. Вони містять різноманітні візуалізації, які дозволяють легко аналізувати дані за різними категоріями та періодами. Усі показники організовані у зручному форматі, що забезпечує швидкий доступ до необхідної інформації. На дашборді по деклараціях відображається інформація за поточний та два попередні календарні роки. Інформація на дашборді оновлюється кожен місяць. Дашборд містить дві вкладки – Дашборд по пацієнтах та Дашборд по працівниках. Працюючи із дашбордом по пацієнтах, користувач може переглянути інформацію щодо поточних відшкодувань, які медичний заклад отримає за обраний період, розподілених за віковими групами зареєстрованих пацієнтів. Основні компоненти даного дашборду. Загальна кількість декларацій показує загальну кількість декларацій за обраний період. Загальна сума за період показує загальну суму, яку отримав заклад за обраний період. Розподіл оплат за віковими групами – стовпчикова діаграма, яка відображає розподіл оплат за віковими групами пацієнтів. Таблиця вікових груп містить дані про кількість декларацій і загальну суму, розподілені за віковими групами пацієнтів. Працюючи із дашбордом по працівниках, користувач може переглянути інформацію щодо поточних відшкодувань та кількості декларацій, які медичний заклад отримає за обраний період. Основні компоненти даного дашборду. Загальна кількість декларацій показує загальну кількість декларацій за обраний період. Загальна сума за період показує загальну суму, яку отримав заклад за обраний період. Динаміка оплат відображає динаміку оплат по роках у вигляді стовпчикової діаграми. Розподіл оплат за віковими групами – стовпчикова діаграма, яка відображає розподіл оплат за віковими групами пацієнтів. Таблиця з переліком працівників показує дані по лікарях щодо кількості декларацій, сум за обраний період, інформації про перевищений ліміт декларацій, застосування коригувальних коефіцієнтів нуль та нуль цілих шістсот шістнадцять тисячних.
Можливості дашбордів включають в себе фільтрування, сортування, акцентування та експорт. Детальніше розглянемо кожну із них. Праворуч на дашбордах розташований блок фільтрування. Дані на панелі оновлюються автоматично відповідно до вибраних фільтрів. Користувач, наприклад, може здійснити фільтрування за датою, відділенням, прізвищем, іменем по батькові лікаря. Щоб задати потрібне значення фільтру, оберіть це значення із розкривного списку або почніть писати потрібне слово, та у результаті пошуку одразу з'явиться потрібний вам варіант. Ви можете обрати один варіант або скористатися функцією мультивибору і обрати декілька опцій одночасно. Кожен із дашбордів містить свій унікальний набір фільтрів. Це дозволяє налаштувати відображення даних відповідно до потреб користувача і отримати максимально релевантну інформацію. Для того, щоб видалити всі результати фільтрування, скористайтеся кнопкою «Скинути всі фільтри». Ще один спосіб фільтрування даних – клацання будь-якого елемента дашборду, стовпця, секції чи рядка в таблиці. Наприклад, якщо вам потрібно відфільтрувати інформацію по лікарю та переглянути всі показники даного лікаря, перейдіть на таблицю та клацніть прізвище ім'я по батькові лікаря. Усі дані на дашборді будуть стосуватися лише обраного лікаря. Якщо вам, наприклад, потрібно побачити, скільки оплат було здійснено за групою від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років на дашборді по деклараціях, у блоці «Розподіл оплат за віковими групами» клацніть стовпець «Група від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років». Усі показники на дашборді будуть стосуватися лише оплат, які були здійснені за групою від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років. Щоб скинути фільтрацію, наведіть курсор на дані, за якими відбулось фільтрування, та клацніть їх ще раз, або на панелі керування браузера клацніть «Оновити». Дашборд має функцію сортування даних. Це дозволить сортувати дані за такими параметрами, як вікова група, сума за період, а також сортувати дані за спаданням і зростанням. Щоб сортувати дані, на відповідному дашборді оберіть потрібний блок, наведіть на нього курсор та клацніть піктограму з трьома крапками. У розкривному списку клацніть «Сортувати за» та оберіть необхідний параметр сортування даних. Дані відсортуються за обраним параметром.
Однією із корисних функцій дашбордів є можливість акцентування даних. Щоб здійснити акцентування одного з елементів дашборду, наведіть курсор на елемент, який потрібно виділити. У правому верхньому куті клацніть піктограму з трьома крапками і оберіть «Акцентувати». Даний блок стане виділеним з-поміж інших блоків на дашборді. Щоб детальніше переглянути інформацію по кожному із блоків, у правому верхньому куті потрібного блоку клацніть піктограму з трьома крапками і оберіть «Відобразити як таблицю». Обраний інформаційний блок відкриється в новій вкладці у збільшеному вигляді, а також міститиме дані у вигляді таблиці. Або у правому верхньому куті потрібного блоку оберіть режим фокусування. Обраний інформаційний блок відкриється в новій вкладці у збільшеному вигляді. Дашборд має функцію експорту даних. Це дозволить зберігати та обробляти дані в зручному для вас форматі. Щоб експортувати дані, на відповідному дашборді оберіть потрібний блок, наведіть на нього курсор, клацніть піктограму з трьома крапками та у розкривному списку оберіть «Експортувати дані». У новому вікні клацніть «Експортувати». Доступне вивантаження «Підсумкові дані». Дані експортуються в документ формату X L S X Microsoft Excel. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.